Всім добрий ранок. У нас зараз ранок, шість годин ранку. І ми вибралися в дорогу. Їдемо далеку дорогу, п'ять годин їхати. Всі сплять. Все. Я вже теж трохи поспала.
Що там тепло є?
Вже ми їдемо а,
Якась береза посередині, просто стоїть.
без шести хвилин три години. Коротше, вже три години їдемо.
Всередині.
Залишилося ще.
Казали.
Ні, дві години ми їдемо, залишилось три. Так. Зранку у нас холодно, ну ми взяли одяг і такий, і такий, але бачимо, хмурно. На Єфрема.
Тоді їде.
Така штука, що платна дорога.
Insert your card. Processing. Please wait.
Маєр. Налей підемо.
Insert your card. Processing.
Що не?
Please wait. Remove card quickly.
О, який звук. Нам залишилось сорок п'ять хвилин їхати.
Ще
Дощик. Знову. Ось така. Оплачувати і знову далі їхати. двадцять сім хвилин залишилось. Проїхали такий міст. І вже починає по чуть-чуть а, здалеку будівлі такі хмарочоси, але, на жаль, їх так не видно. Того разу було видно, а це туман якийсь такий, дуже туман. Чого він так? Так нам залишилось дванадцять хвилин, а там спереду вже споруди ці великі такі будівлі високі, але дуже туман і їх толком не видно.
Через два кілометри поверніть на з'їзд Т Р В зліва в напрямку міста Кензен.
Пам'ятаєте, як осінню ми були і як було видно зразу все, вау, ми такі були, клас. А зараз дивіться, а шкода. Ну, але що, як, що зробиш, як є? Як близько буде, то я думаю, буде вже видно їх.
А я, можливо, навіть розказала, їдемо ми в Чикаго а, забирати паспорт для Єфрема та для тата. Ми подавали осінню закордонний паспорт зробити.
Рухайтесь двома лівими смугами, щоб повернути на з'їзд Р.
То зараз ми вже їдемо забирати. Просто, щоб ви розуміли, це так по місту постільки там полос буває, їздять. Я боюсь по таких уже дорогах їздити. Я не знаю, чи я б змогла. Вау, вау, вау. Клас. Тільки чому так, такий туман? А назначали ми appointment? Ні, не назначали. А, просто їдемо. Там писало, що можна так забирати. Ми пробували назначити, пробували зловити таку дату.
Повідомлено про небезпеку попереду на Кеннеді Експресвей через сім.
Це вже третій чи який міст. Ось так.
Я не бачу в зеркало.
Мамі, sorry. Sorry. Вау. <laughs> Я не змогла б тут їздити. Починається.
Рухайтесь трьома правими смугами, щоб рухатись далі на Вест Хейо Стріт.
О, от тут воно. І наша парковка.
Кінцевий пункт справа від вас.
Ну що, ми вже приїхали. Генеральне консульство. І тут а, кадри від війни. Будемо зараз заходити. Ми вже на місці. Чекаємо. Так, ну що, <coughs> забрали ми паспорт. Я дуже-дуже рада. Що в машині? Це подушки. Покривала їхні так. А, І будемо зараз уже їхати, можливо, або в магазин, або поїсти. Тому, кому треба, українці, хто в Америці, і, наприклад, забрати паспорт, і ви не знаєте, чи можна забирати без appointment а, можна, нам віддали. І там люди теж деякі забирали.
За п'ять хвилин.
Да, п'ять хвилин і нам віддали паспорт. Звичайно, якщо вже подавати, то треба там назначати, оце все якесь там. А так, я навіть м- Вітя сфоткав, що треба, які документи, е, щоб подати. То кому потрібно, пишіть, я можу скинути. Я просто навіть хочу відзняти вулиці, показати вулиці. Мені красиво, тут гарно. А, ось. Ну, дійсно, Америка просто якби ще не такий туман. Там і далі всі-всі такі будівлі. Десь ми тут йшли. Ось тут, мабуть, той ресторан, так?
Угу.
Їдь.
Що ти хочеш? Туда хочеш? Куда туда?
Різні такі кафешечки вже. Тут красиво.
Наліво.
Наліво? Чого тобі наліво? І лодку. А де лодка?
І лодку, гей, лодку показав, я забув. Ефремко показав, попоказав. І лодку, лодку. Ну.
І заїхали в магазин український, там, де європейські товари. Різні. Хлопці біля мене. Ось такий він великий, нам скинули адрес. Ага. І ми йдемо. Хочу вам показати трішки, що ж тут є. Ну, що показую, приїхали. Ще... Він такий дуже великий, що ми ще не розібралися, що де. А, звичайно, але, наприклад, тут є їжа, а, різна їжа. І там є столики, що можна піти поїсти. Знаєте, що тішить, дивіться, є. А, які салати, бачите? Наші такі, вроді, здається. Ну що, скупилися. Діти вже дуже їсти хотіли, купили їм донатси, їдять зараз. А ми їдемо всі разом, звісно, в цей у ресторан їсти, бо там дуже довго чекать. Гарненько так. Їдемо їсти, вже скупилися ми. А скільки від двісті що? Щось двісті сімдесят чи що? Ну, я хай не побачу вдома. Приїдемо, я обов'язково покажу, що купили.
Бачиш, ну. Озеро.
Угу.
Що там? Вода?
Озеро. Фонтанчик є, Єфремчик, водоспад. Такенький зроблений. Їдемо їсти, покажу.
Приїхали в такий ресторан. Brazilian Steakhouse. Fogo de Chao. Може, не так. Геть прочитала, але щоб ви знали. Тому що часто питали мене назви. Вводьте ось такі назви у своєму штаті, і буде все класно. Знайдете, якщо він у вас є.
Ти
Ти будеш, Тимофійко? Дивіться, як.
Треба казати тобі.
Отаке будеш м'ясо?
Угу. Беріть там щипчики у вас або є.
Оньо-оньо. Оньо.
А, так ви.
Окей. Ми вже поїли і вже йдемо до машини. Коротше, я, в мене в планах було не зразу їхати додому, а щоб піти, а, поїхати на такі там високі, я, висока будова є велика, а, і туди піднімаєшся на ліфту. Ну, воно все всередині, класно, так видно весь а, Чикаго. А туман, ви знаєте, туман не видно далі такого нормально. Навіть ось цей літак летить, ну, погано видно, то я думаю, може не варто є туди їхати, тому що воно не безкоштовно. Так само хотіли ще м, на кораблик такий, щоб пливти. Екскурсія така всередині самого Чикаго, там, там де теж центральні вулиці, оце все красота. Дощ. І, походу, їдемо додому. Ну, нічого. І так я довольна. Класно десь вибралися. Це навіть літак летить, і воно вже, ну, хмарно. Як так, то дуже добре видно. Підемо. Тут красивенько, так, тут не їздять машини, тут приїжджають їсти, різні тут піци, піцерії, кафешки. Так гарненько. І тут паркінг. Йдемо. Знаєте, що ми вирішили їх-, їхати додому? А, дощ. Всі плани. Ну, але що ж ти поробиш? Ну, така погода. Потерпи, сонечко. А, Єфрем щось хоче до мене. Зараз підеш.
Чого?
Типа підеш. А, коротше, вирішили їхати.
Чого ти хочеш до тебе?
Буде, дасть Бог, ще поїдемо спеціально уже, по, щоб просто погулять, побачить, подивитись.
Чого ти хочеш до тебе?
І знаєте, що це ж така пробка показує час. Цілий час просто тако в пробці їхати. Не знаю. Коли ми доберемось додому, а нам п'ять годин їхати.
Місту, по всьому місту.
Ну що, слава Богу, ми приїхали. Хлопці граються, типа забули, як ходить.